У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, коли ми рухаємося в напрямку міркувань про сенс життя, тоді усвідомлюємо необхідність зростати у здатності розуміти самих себе. Щоб наблизитися до прийняття змісту свого життя, важливо розвивати глибину свідомості та прийняття себе у повноті своєї особистості. Тут важливо вміло використовувати пізнавальні сили людської свідомості. Для багатьох людей знання є єдиним способом зрозуміти навколишній світ. Людина, для якої накопичення знань є єдиним мотиваційним аргументом в житті, схильна до того, щоб втратити зацікавлення і життєву енергію, коли досягає бажаного і отримує достатньо інформації про функціонування того чи іншого об'єкту пізнання. Це може призвести до того, що людина перестає шукати глибинних зв'язків у своєму дослідженні, а навіть і сенсу та змісту свого власного життя. Людина в такому стані втрачає зацікавлення активно взаємодіяти зі світом. Пізнання перестає бути способом осягнення істини, а перетворюється на перманентний самостійний процес. Людина для себе не може по-справжньому зрозуміти, для чого потрібні знання, якщо накопичення знань стає головною метою життя. Тут необхідно зауважити, що треба розрізняти кожну ситуацію окремо, проте, коли мова йде про важливі та онтологічно цінні речі, потрібно не просто вивчати їх, а отримувати від цього пережиття повноти свого буття і шукати відповіді есенційного характеру. І це властиво спонукує людину до динамічного стилю життя. Людина, яка занадто захоплена накопиченням знань, може втратити усвідомлення повноти змісту об'єкту дослідження чи конкретної ситуації життя та його вимог. Така особа може немовби загубитися в процесі мислення, через це вона може втратити сенс справжньої взаємодії з буттям. Втрачаючи реальність контакту з об'єктом дослідження, переживати смислове знецінення вартості об'єкту дослідження. Вона залишається спостерігачем і не наближається до есенційної сутності дослідження. Властиво, цей необ'єктивний інтелектуалізм, який немовби роз'їдає із середини правдивий зміст пізнання, є також хибною формою розуміння самого себе. Він не дозволяє людині просто відчути цінність речей або захопитися чимось. Така людина постійно перебуває в процесі формування питань про об'єкт дослідження і втрачає бажання шукати правдиві та есенційні відповіді на свої питання. Коли ми говоримо про процес пізнання і прийняття себе як особистості, то варто зазначити, що він полягає в тому, що свідомі та змістовні відносини з навколишнім світом важливіші, ніж випадкові асоціації та чуттєві прояви емоційної сфери людини. Люди, в яких немає глибини та сили самосвідомості, легко піддаються впливу випадкових вражень. Наприклад, ситуація нагадує про минулі неприємності, і навіть якщо новий досвід зовсім інший, але оскільки первинні пережиття були негативні, то ця асоціація викликає необґрунтовану неприязнь і веде до упереджених рішень. Людина, яка переживає на глибокому рівні усвідомлення самої себе, головним для її поглядів є об'єктивний зміст фактів. Вона не настільки зосереджена на собі чи підвладна своїм примхам, щоб серйозно сприймати неправильні та безпідставні речі. Вона може відрізняти правдиві та змістовні емоційні пережиття від хибних та порожніх. Духовно зростати або ставати зрілішою означає для людини ставити її духовно-матеріальну дійсність життя вище некерованих проявів емоцій чи спонтанних ілюзій. Зріла людина дозволяє тільки справжнім значенням речей керувати собою і надає перевагу усвідомленим стосункам з дійсністю, яка її оточує. Прагнення до такої свідомості та подолання інфантильності є також умовою для досягнення повноти віри християнина. Адже бачити речі перед лицем Бога і реагувати відповідно до Духа Христа означає мати вагоме та повне панування над ідеями та випадковими асоціаціями чи фізичними реакціями, або принаймні розрізняти, що важливо, а що ні. Ця характеристика справжньої самосвідомості тісно пов'язана з іншою – здатністю бути морально зрілим і вільно приймати те, що з нами відбувається. Люди без відповідної глибини самосвідомості просто пливуть за течією своєї природи та автоматично прямують за її вказівками. Вони не мають достатнього рівня самосвідомості, з яким можна справедливо та адекватно будувати взаємовідносини з важливими обставинами та подіями життя. Життєві цінності потребують не тільки природнього схвалення, але й свідомої згоди вільного центру нашої особистості. Лише тоді людина дійсно відповідає на виклики цінностей незалежно від своїх особистих уподобань чи пріоритетів. Людина з високим рівнем самосвідомості здатна об'єктивно відокремити свої почуття та емоції від реальної інформації, яку вона отримує різними шляхами пізнання. Коли в неї виникають почуття гордості чи заздрості, вона усвідомлює це і здатна панувати над ними, керуючись своїм вільним особистим центром буття.
Вона має силу чинити опір тим почуттям і відкрито говорить, що не згодна з ними. Звісно, вони цілковито не зникли з її життя, проте вона здатна вважати їх недійсними і неважливими для себе. Коли зустрічається з реальною моральною цінністю, свідома людина не просто реагує випадково за вказівкою своєї природи, а відповідає своїм вільним центром своєї особистості і стверджує цю відповідь своїм життям. Завдяки здатності людини верифікувати події, явища та речі, наші відповіді на ці ціннісні прояви стають вільними та духовними. Лише через прояв вільного і свідомого центру своєї особи людина досягає моральної зрілості і може висловлювати свою згоду з Богом, яку Він від нас вимагає. Це властиво надає нашому життю внутрішню єдність і укорінює людину у Бозі, підносячи її над усіма примхами власної природи. Людина, яка не досягнула повноти усвідомлення самої себе, піддається впливу принагідних вражень, які залежать від численних переживань минулого. Істини та цінності, які людина зрозуміли, не сприймаються як щось постійне, вони зникають під впливом нових вражень, і ці враження не беруть до уваги те, що було раніше. Життя людини у цьому стані змінюється залежно від навколишнього середовища, або ж вона настільки тримається своїх старих уподобань, що чіпляється за сильні враження з минулого в той час, як нові залишають її байдужою. І справа тут не в тому, що старі враження дійсно важливі, а просто тому, що новий емоційний досвід не є першим, а людина звикла до своїх старих переживань. Справжня постійність в духовному житті не має нічого спільного з традиційними звичками і тим, що переживають люди, які прив'язані до своїх звичок. По-справжньому постійно людина залишається вірною всім істинам і цінностям, які вона пізнала. Вона відкрита для нових істин і цінностей, при цьому порівнює їх з тими, що вона знала раніше. Вона розуміє, що у світі не може бути протиріч, і прагне бачити все і в його контексті, в кінцевому підсумку, у світлі Бога. Таким чином, вона здобуває внутрішній порядок, який допомагає відрізнити правильні враження від неправильних. Лише людина, яка має повноту та глибину свідомості самої себе, може діяти об'єктивно, оскільки для неї теперішнє не має жодних переваг над минулим. Важливим є лише об'єктивний зміст досвіду та його значення. Людина з сильною особистісною самосвідомістю завжди залишається вірною важливим істинам і не ігнорує їх через обставини. Вона оцінює кожну подію в контексті людського буття і бачить її у просторі вічності.